Всім привіт, підписники!
Новий влог!
Ми з рюкзачком, а це означає що? Що ми їдемо розйобати село Лопушно. Зустрічайте Різдво Христове. Але сьогодні ми не з бідної сім'ї, а з багатої. По нас вже приїхали хлопці.
Якщо вони ми з багатої.
Ми з багатої, тому ми йдемо.
Де? О! Ти вони сказав тобі адресу?
Бля.
Ти сказав тобі адресу?
До універсаму вас.
А, тут з тої сторони сюди.
Як ми роз'їбемося.
Або ми на літній резині, і ми так чуть вже не.
Виїжджаємо звідси. О! О, yes!
О, yes!
Універсам.
Універсам. Ти з універсаму, Серега?
Я...
Блядь, Серега не
Дивився, бо, блядь, сука, не дає прийдати.
Заєбісь їдь. Багажник пхай!
Багажник! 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 Серега, що ти чудиш?
Ай, блядь, що вони виробляють, нахуй?
Привіт підписникам, передавайте бігом.
Привіт! Ти з
Да, давай.
Да.
Ми прибули. Оп.
Говной.
Йдемо, бо холодно. Привет, красотка, привет. Все, пока. Оп. Сидимо, чилимо, будемо вечеряти. Прославляємо Христа.
Розслабляємося.
Ну, на дивані чи вам там?
Та ні, ну тут. То можна не вставляти, я просто хочу три. Не знімай мене.
Добрий ранок, тульпи. Блядь, заїбав. Йдемо в туалет, треба вдягатися. Такої Одесу я в шортах.
Я ще ж не Бейонсе.
Бейонсе. І Клавдія Шифер покажись. І Клава Петрівна.
Да, то вона. Вона сьогодні виступає на сцені в Підкові, приїхала за донати на ЗСУ.
Усікчина.
О!
Я тут, блядь, поки не споїлася, чекайте.
По машинам!
Співає.
3, 2, 1.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Видно, ти подиви, і на голові вже, блядь, піздець.
Христос ся рождає.
Славімо його вісім день.
Я теж може нам.
До мене казав цього.
Хто, Панчук?
Да.
Швиденько.
Каже, що ти там, каже, ти такий зайнятий, каже, і Сашко, каже, ти на роботі.
Оп, пішла.
Гей, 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 соколи.
Воровська жизнь, вона їде. Давайте затінгуйте воровська жизнь.
Нелегкая.
Да.
Добрий день, обзор марихуана є.
Ні, ні, ребята, але ми знов, коротше, орендували підкову.
Да, знов ми.
Знов наша підкова на танцполі ми самі.
Да, то правда. Да.
Стіл наш ломиться, вже ломиться просто.
Да, то правда. Да, але нам нині похуй.
То нам вже 10-ту порцію приносять.
Да, але нам нині похуй, ми нині танцюємо і віддихаємо.
Да.
Да. Хай ми орендували, нам нині похуй.
Бо ми орендували, ми всі гроші, всю на коляду, все заробили самі.
Трошки Влада.
Але точно лишив трохи сил на цей новорічний корпоратив.
І новорічний корпоратив.
Тусувалась не раз. Ну, типа, я да.
А ти ж...
Паша, ми трохи стидались. О, то ми вже не стидаємось.
Короче, ну, ми сьогодні біжимо вже в що буде далі?
Пашка, хто Камілу покликав?
То й Паша, ми стидались трохи сил взяти.
В один прекрасный день я проснулась и подумала, что я хочу заниматься теннисом. В теннисе мне очень нравится теннис. Очень <laughs> нравятся юбочки.
Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я.
Куди хуйня, я тоді
<laughs>
Швагер зі сестрою посварився. Їхали на Тернопіль, швагер посеред дороги виліз, пішки попиздив.
Я зараз.
Да.
Ти малого. Чуть не
А що?
Блядь, штраф прийшов, а ёб твою мать.
Визивай міліцію.
Але, блядь, як ми всі маємо погрузитися нахуй?
Мені похуй,
Визивай
Блядь,
що йдемо?
скорую.
кабалка нахуй хуйова.
Фетер, що ти? Фетер.
А?
О, є.
Боже, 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 що таке п'яні такі тверезий?
Ціла машина для людей.
Петер, де шапка?
Мене!
Буде хуйня, подякуйте бабцею, блядь.
Баба, я кажу, блядь, музика є?
По ногах не ходіть, блядь!
Ёб твою мать! Федір, навали басів!
Блядь, заберіть ноги!
Настя, закрий губи, чекай, будуть баси, блядь.
Заберіть ноги, блядь! Блядь, не рухайся!
Вперед, мама Марія, Марія, Марія.
Та не їлось ти, ёб твою мать, Настя! Блядь, поворот ближче, куди нахуй?
А там Ангеліна.
Ай-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй!
А там Ангеліна вообще. Піді мною. Так то Бобс, а не Ангеліна. Де Ангеліна? О, єс! Пашка закрив вже.
Зараз позвоню.
Пашка вже задовбав. А чо?
Не будьте п'яні.
О.
Дівчата, не будьте п'яні.
А то, що я знімаю на відео, то нормально?
Тихо, чекай. Дивися, батько дивиться, диви.
Я бачу через вікно.
Що батько?
Що батько?
Ми до хати хочемо, нас не пускають. Але я сама, я з гостями.
Пашка, ти чого не пускаєш? Чи хто то є? А, то баба, блядь.
О, я з компанією прийшла. Я сама.
Ребята, короче, походу зараз йдемо в Олексинець. Я йду по сигарети до хати. Сама? Що то буде? Не знаю. Блядь.
Посидіти трохи. Батько, ще. Хто хоче жуйку? У мене є ще жуйка.
Ні, я не забуду.
Алло.
Ти мені дай, дай, дай.
Що ви, де ви є вже?
Мого тепла.
Алло, де ви
Де ви є?
Ти мені дай, дай, дай.
є?
Наговорилась нахуй. Телефон, 15 Pro Max.
Телефон, да. 15 Pro Max, давай.
Чекай.
О, сюда.
Диви, яка. Я їбу, пизда.
От.
Сюда.
Сідаю.
Я завтра я кличу.
Мама, одне сповіщення.
Давай, давай сім.
Ні, я не буду.
Я трохи піду попрогулююсь. Як
Я не настолько п'ян.
Дзвоніть,
Звонить дырявому хуесосу я не буду.
Чекай, не на ту сторону.
По машинам.
О!
Блядь,
Знову ми їдемо.
Знову ми їдемо, а куди звонить дырявому хуесосу я не буду.
Звонить дырявому хуесосу я не буду.
О! Зверху не треба нічого? Ні. Так, стій.
Там піздець. Покрути в різні сторони.
Він думає, що я полоумна.
Дай я попробую.
Не пускай, блядь.
Що закрив?
Не пускай. Чуєте, а може... Павліна дзвонить тихо. Алло, Павліна. Добре, але слухай, ми не можемо...
Дід Мороз, покажися, фетер. Фетер, покажи. Та що за дід? О. Зламуємо хату.
Дырявому хуесосу я не буду.
Що там з тим вікном, ребят?
Не получается.
Не судьба, вибий його нахуй.
Ні, я буду хукати все, давай.
Іди хукай, блядь, а так хукай файно.
Чи не вікно, чи не вікно? Давай, давай.
Зразу по такій.
Хай пиздує відкривати двері.
Ангеліні.
Вона рукою ще дотягнула.
Ай мені, тримай телефон.
Слухайте, пробуйте від двері відкрити.
Двері відкрити, дебіли.
Та, попробуй.
Фетер, де твої вибачення, алло?
На телефон.
Фетер.
На телефон тримай.
Алло.
Давай. Що там далі?
А я не вилізу. На, тримай, знімай, як я лізу. Там тею стороною.
Що там? Тако?
Тако.
Отак.
Отак.
А ну їбаш.
Вчера телочку на веранде. Ой, yes!
Что ты вчера?
Телочку на веранде. Ой, yes!
На веранде на Днепре?
Ой, yes!
Тех, кто туда впустил.
Санчес?
Иди сюда, блядь, що ти робиш?
А холодець.
Нахуй ти мене.
Люди, не хата, а холодець, гріємося як можемо. Віддавайте грілку. Відвоюємо.
Не видавай.
Влада, гріє тебе як сонечко. Підписчики, давайте я вас погрію 5 секунд.
Фотографірую зробила після вчора.
А як це називається?
Чекай, ми гріємо підписчиків.
Получилась хуйня.
Ми гріємо підписчиків.
Гріємо Владу, підписчиків і всіх
Я що на сам взяв?
Фотка з дедушкою.
Я вже собі волосся засмалила.
Всі ми кидаємо всі, давайте, давайте.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Ну, Ангеліна так по-сексуальному.
Ні, не
Сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться.
Ну, по-сексуальному.
На тобі колись зарвали труси по сексуальному?
Ні.
Ано.
Я трошки підігріюсь. Блять, вазу розбили, пізда.
Яку?
Дома в мене.
Хто?
Не хочу показати пальці.
Не хочу називати фамілію. Ні. Не хочу називати. Ні.
Фамілію.
Чорна?
Ні.
А, ну вона, ну я понял. То коли вже встигла?
Ми не хочемо називати фамілії просто.
А, то просто Анджеліна.
Ні, ми не хочемо називати фамілії.
Та чекай, бо то ж нога делікатна.
Давай, показуй всі свої таланти. Давай, Фетя.
Чекай, чекай.
Блядь, я піцу їв, як на катку катав. Ще раз, блядь.
Телефон йде.
В мене. Коротше, ми вже їдемо з Олексієм.
Я ж курив три тяги зробив, блядь, я був зайнятий.
Фетя, відкривай машину, бігом.
Я відкрию машину.
Що ти, блядь?
А де мій пояс?
Добре, ще він
Де мій пояс?
Пояс вірності вже нема, вже його. Вже Сергій зняв.
Ніхуя, блядь.
Сергій вже зняв пояс вірності.
Ліна, я ще
Сергій зняв, то що треба, блядь.
Коля, Коля, Коля. Коля.
Коля!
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 Ангеліна, на руки, Олесі! Нікого не бійся, на руки, Олесі. Де моя сумка, блядь?
В хаті?
Ти думаєш?
Ну, я надіюсь.
Я брала.
Я надіюсь.
Я брала.
Ну, в Ангеліни гарні чулки дуже.
Коля!
Закривай.
Чекайте, бо дуже сильно.
Бля, моя сумка!
Там в хаті, певно, що. А ти не була в хаті.
Своїм волоссям бавився, блядь.
Молода!
А дівчину
Вилізаємо.
Що, їдемо завтра на Тернопіль?
Їдемо.
Куди їдемо?
Завтра на Тернопіль до мене до хати пельмені їсти.
А, добре. Вилізаємо, вилізаємо.
Чекайте, в мене чулки.
Вилізаємо, вилізаємо. Павліна, вилізай.
Наші хлопці спочатку викликали їхати кататися. Я...
Сумочки збираємо на чемодан.
Та машина.
По машинам. Оп.
Та чекай, не знімай, бля, я не все це не знаю.
Моя чекушка вчорашня стоїть. 50 грам ждуть. Ура!
А тебе.
Зараз розбиваємося, я в рілси викладу.
Зніми спідометра.
Я жав 200.
Дивись, 180, а там 3, майже 3,5.
Ну, що, то ж там коло, блядь.
Спешку дай, дай спешки. Сука, відкрий вікно. Вікно відкрий! Тлумак!
Спешку включи, ідіотка.
Звізда ясна.
Славімо його! Щастя!
Паша, скільки ти дав грошей? Іван.
Каже, добре. Махає гривою.
Я що?
Ти тільки чекушка адекватна, блядь.
Ну, якщо ти нападаєш?
Я їбу. Бля.
Сергій, ти теж гарно вийшов.
Бомса привела.
Дирявий Тернопіль зустрічає нас.
Да, бухаємо, бухаємо далі, бухаємо далі.
Їдемо, блядь, бухати на.
Звичайно, нічого не вчить, бухаємо далі. Я хотів дівчата.
А що?
Повір, тут всім людям просто похую.
Коротше.
Пусти, пусти.
Нахуй похуй.
Це не я, Паша. Я ти його вип'ю. З вашого дозволу. Люди, дорогі підписчики, зараз в цей момент ви бачите помазання, ісцелення.
Влада.
Халилуя!
Засвіти, засвіти.
Та пізда. Я й забувся, блядь, відкрити. Я йому довольний.
Лень поміняти.
Я йому довольний, блядь. Піздець, блядь, файно, ні?
Ото хуйня вже рано.
То наша хуйня.
О!
О, yes!
На,
Тілочку на веранді хто? О, yes.
О, yes.
О, yes. Каже, о, yes.
О, yes.
Oh, yes.
Да.
Що Боб з Ангеліною?
Та там вже все, там вже мало все, блядь, у них. Там Боб вже такий довольний стояв, о, каже, диви, диви, Сережку, диви, диви.
Я їду.
Ну.
Ангеліна сьогодні сказала, якийсь.
А бекстейдж буде чи не?
Трейлер.
Бекстейдж буде чи не буде?
Що ти, кого ти хочеш переправити? Я народ.
Бекстейдж буде чи не буде?
Бекстейдж.
Бекстейдж буде?
Беріть.
Бо що закрився.
Ми вечір продовжуємо, йдемо до мене.
О?
О, yes.
Oh, yes. А Пашку зараз на веранді. Oh, yes.
Олег, ти що, з Тернополя весь час був чи що? І не казав?
З манатками.
Ти місний.
Блять, спешка. Похуй.
Серега! Серега!
Що хочеш?
Чекай, підходи. На.
Ти вийдеш? Вийдеш?
Я вже вийшов. Куди?
Вийдеш?
Куди вийдеш?
Вийдеш?
Та.
Вийдеш?
Ви не цілувалися?
Ні, не будемо.
Пішли, все, кола є, все є. Пиво взяти чи
Та чо коло?
Да, візьми.
Да, давай.
Давай йдемо по пиво.
Да, йдемо по пиву.
Йдемо по пиво.
Серега платить, мовчи, Павліна, ти не віриш, ти не нахлібниця.
Опа, в мене вже.
Я сказав, слава Ісусу Христу.
А, слава навіки. Трошки ви з інтонацією,
Слава Богу нашому єдиному.
Короче, случайно вкрали ще термос.
Тут ангели чудяться, рожденого боїться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасить.
Я все зняв. Бля. То ваші то кілька ззаді.
То наш не контейнер. Достойний ефект.
А
Давай. Ребята, давайте, все, think about, bye-bye, kiss my ass.